Малювання є невід'ємною частиною нашого життя, адже це не тільки варіант провести гарно час, це також один з варіантів самовираження. Привіт усім! З вами я, Анна Ганюк. Сьогодні ми поринемо у світ мистецтва та фантазій, а наостанок, власноруч, намалюємо справжню картину. Тож, приєднуйтесь до нашого процесу. Живопис з'явився дуже давно, в палеоліті, коли землею ще ходили такі тварини, як мамонти. Стародавні люди, які ще навіть не усвідомили своє «я», вже у такі давні часи відчували потребу зображувати навколишній світ. Часи змінювались, люди знаходили нові способи малювання – фарбами, олівцями, крейдою. А згодом, коли прийшов вік технологій, ми навчились малювати і за допомогою телефонів, планшетів та комп'ютерів. В наші дні, щоб намалювати картину, не потрібно бути Леонардо да Вінчі або Мікеланджело. Існує безліч курсів, на яких навчать вас основ малювання. Також є відеоролики в інтернеті, за допомогою яких ви можете і самостійно навчитись малювати та знайти свій стиль у цьому мистецтві. Як ви могли помітити, малювання є корисним хобі. Заняття з образотворчого мистецтва починаються з дитячого садочку і тривають в багатьох випадках, принаймні до сьомого-восьмого класів середньої школи. Живопис розвиває фантазію, що теж є не менш важливим, аніж базові знання з малювання. Цікавий факт. Під час малювання задіяно дві півкулі головного мозку, а це впливає на розвиток уяви, що може допомогти у майбутньому. Тож, як ви бачите, малювання – важлива частина нашого з вами життя. Я, як людина, яка мріє стати художницею, разом зі своїм вчителем, покажу вам, як важко та захопливо йти до такої мрії.
Сонце, що ми сьогодні з тобою малюємо?
Mm, соняхи.
Соняхи. А ти знаєш, що ти дуже вдало вибрала тему, тому що, пам'ятаєш, я тобі говорила, що ми будемо робити проект «Квіти перемоги».
Так.
І тому, я думаю, твої соняхи будуть дуже вдало пасувати до нашої виставки. Давай тоді приступаємо.
Анночка, ти просто молодчинка, фантастична робота. Вона стане окрасою нашої виставки. Дякую, що долучаєшся до такого гарного творчого процесу. І я надіюсь, що тобі також сподобалось творити.
Ось така картина у нас вийшла, яку я намалювала спеціально для проекту «Артфронт. Квіти перемоги». Не обов'язково бути професіоналом, щоб взяти до рук пензель та намалювати те, що перш вам спаде на думку. Тому не бійтесь творити. А з вами була я, Анна Ганюк. Па-па!